До, ну, розпочинається, ну, традиційно Олімпійський тиждень розпочинається Олімпійський тиждень традиційно розпочинається всеукраїнським уроком «Встань в ряди олімпійців» під патронатом Олімпійського комітету національного, Національного олімпійського комітету. Так, значить, ну, давайте подивимося з вами невеличку презентацію, які про чемпіонів України. Значить, дивимося, ще у нас Олімпійські ігри розпочалися ще у давній Греції. Ну, вони мають дуже велику довгу історію, вони ще розпочалися ще до нашої ери, і вони дійшли до нашого часу, трошки змінилися, звичайно. Давайте трошки розглянемо. Олімпійські ігри почали проводитися у давній Греції з сімсот сімдесят шостого року до нашої ери. Загалом провели двісті дев'яносто три олімпіади один раз на чотири роки. Ну, перші були змагання, це у нас були змагання були із бігу. Перша олімпіада були змагання з бігу. Потім були включені інші види змагань. Ну, давайте зараз ми більше сучасних подивимося. Героїв. Найбільш успішним був виступ на першій олімпіаді в українській історії в Атланті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Взагалі, про олімпійський спорт вже починається в Україні більше з років незалежності. І бачимо, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році це вже був перший успішний виступ. Досить швидко. Значить, далі. Перші Олімпійські ігри назвали перші ігри, перша олімпіада. Серед учасників були тільки чоловіки. В іграх взяли участь двісті сорок п'ять спортсменів з чотирнадцяти країн, які змагалися з дев'яти видів спорту. Так. Е, ну, розпочалося воно, розпочалися Олімпійські ігри сучасності вже з відродження, коли П'єр де Кубертен зібрав конгрес і була Олімпійська хартія підписана, тоді розпочалися вже Олімпійські ігри сучасності, ну, з вами вивчали в минулих роках. Так, першим олімпійським чемпіоном став американець Джеймс Коннолі, що виграв змагання в потрійному стрибку. Далі. Головним номером програми був марафонський біг по дорозі від містечка Марафон до Афін. Першим фінішував грек Спірос Луїс, що став після цього успіху національним героєм. Бачимо, що були змагання такі були з бігу у них. Нагороджувалися атлети лавровим вінком і маслиновою галуздю, зрізаною у священному гаї Олімпії. Бачимо, що ці символи дійшли до нашого часу. Емблемою Олімпіади є п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують єдність п'яти різних частин світу. Значить, Так, вона, ця емблема є до нашого часу. Цю емблему придумав П'єр де Кубертен, запропонував. Так само, як олімпійський прапор. Олімпійський прапор – це полотнище із зображенням олімпійської емблеми на білому тлі. Підіймається на відкритті Олімпійських ігор, опускається під час церемонії закриття Олімпійських ігор. Весь час, під час проведення всіх спортивних змагань, цей прапор, він майорить над містечком олімпійським. Під час олімпіад також горить олімпійський вогонь, який запалюють в Олімпії і приносять до місця проведення олімпіади естафетою олімпійського вогню. Цей вогонь передається від спортсмена до спортсмена по всьому світу і до місця змагань. Так. Починаючи із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, кожна олімпіада має свій олімпійський талісман. Ну, бачимо, які у нас олімпійські талісмани. Такі у нас були олімпійські талісмани. Кожної країни свій талісман. Давайте тепер спортсменок розглянемо. Так, спортсменів. Бачимо, це українська гімнастка Лариса Латиніна, теж відома чемпіонка олімпійська. Далі Сергій Бубка, український легкоатлет стрибки з жердиною. Ну, він вже багато років був президентом Національного олімпійського комітету, дуже відома людина. Я думаю, ви його бачили, мабуть, надіюсь. Так, далі Стелла Захарова, олімпійська чемпіонка в складі збірної ес ер ес ер зі спортивної гімнастики. Віктор Петренко, український фігурист, олімпійський чемпіон в чоловічому одиночному катанні. Далі Оксана Баюл, українська фігуристка, перша й досі єдина олімпійська чемпіонка незалежної України в зимових видах спорту. Далі Лілія Подкопаєва у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Атланті посіла перше місце в абсолютній першості у вільних вправах і друге місце на колоді. Це гімнастика у нас. Далі, це, цього спортсмена ви знаєте, це спортсмен відомий у нас і в наш час. Да? Володимир Кличко, тут набагато молодіший, олімпійський чемпіон з боксу в важкій, надважкій ваговій категорії. Катерина Серебрянська у нас далі, олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики. Яна Клочкова, це олімпійська чемпіонка з плавання в Сіднеї двохтисячного року. У неї дуже багато нагород. Ельбрус Тадеєв, український спортсмен російського походження, олімпійський чемпіон з вільної боротьби.
Ольга Жовнір, українська фехтувальниця, шаблістка, олімпійська чемпіонка. Бачимо, Ольга Харлан, фехтування, шабля, завоювала бронзу в Лондоні дві тисячі дванадцятого року. Ну, я думаю, я не знаю, ви про Ольгу Харлан, недавно була така да, історія, я думаю, може, теж чули, що була, у них теж ж були ж змагання, і їй, е, вона змагалася з російською спортсменкою. Ну, взагалі зараз Росії не дозволяють виступати тільки з нейтральними, не можуть під своїм прапором вони виступати спортсмени. Але виступала російська спортсменка, вона як нейтральна спортсменка, що Ольга Харлан не захотіла потиснути їй руку після завершення змагань, а тільки, ну, пропонувала схрестити шпаги. І е, хотіла дискваліфікувати українську спортсменку в зв'язку з цим. Російська сторона подала таку пропозицію, але відхилили, тому що ну, можна було так зробити. Під час пандемії коронавірусу було така, таке правило, що можна було схрестити шпаги. Так, да. Дальше. Яна Шемякіна, шпажистка, олімпійська чемпіонка ігор в Лондоні. Так, Віктор Рубан, олімпійський чемпіон зі стрільби з лука на Олімпійських іграх у Пекіні. Далі Дементьєва Яна, Довгодька Наталія, Коженкова Анастасія, Тарасенко Катерина, це олімпійські чемпіонки дві тисячі дванадцятого року з академічного веслування, це парна четвірка українських спортсменів. Далі Олексій Торохтій, український важкоатлет, олімпійський чемпіон в Лондоні. Українець підняв чотириста дванадцять кілограмів, це сто вісімдесят п'ять плюс двісті двадцять сім. І випередив найближчого переслідувача з Ірану на один кілограм. Дуже велику вагу можуть піднімати українські спортсмени, бачите. Олександр Усик, український боксер-любитель, олімпійський чемпіон. Ну, ви бачите, що цей спортсмен також ем, дуже принциповий, як і Ольга Харлан. Він представляє Україну на міжнародній арені і дуже виступає і говорить весь час про Україну, щоб не забували, що війна в Україні. Так, Юрій Чебан, веслувальник-каноїст, олімпійський чемпіон дві тисячі дванадцятого року, бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі восьмого. Так, Ірина Мерлені, заслужений майстер спорту з вільної боротьби, олімпійська чемпіонка Афін дві тисячі четвертий рік, бронзова призерка Олімпіади в Пекіні дві тисячі восьмого року.
Наталя Добринська, українська легкоатлетка багатоборства, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого року в Пекіні. О, а це бачимо, такий спортсмен у нас є Василь Ломаченко, бокс шістдесят кілограмів, виборов золото е, на Олімпіаді дві тисячі дванадцятого року в Лондоні. Значить, дивіться, але тут теж цей спортсмен засвітився дуже в неприємних він таких ситуаціях. Я думаю, це теж чули, бо в нього проросійська позиція. Але, бачите, дуже відомий спортсмен. Так. І Інна Осипенко, Рандомська, байдарка-одиночка, п'ятсот і двісті метрів, срібна призерка. Олександр П'ятниця, метання списа, Олександр зумів в Лондоні вибороти срібну медаль. Так, це є. Валерій Андрійцев, вільна боротьба, дев'яносто, в ваговій категорії дев'яносто шість кілограмів, завоював срібну медаль дві тисячі дванадцятого року. Олена Костевич, стрільба, десять і двадцять п'ять метрів, завоювала бронзову медаль дві тисячі дванадцятого року. Зараз трохи сучасніше вже будемо дивитися. Юлія Каліна, важка атлетика, вагова категорія п'ятдесят вісім кілограмів, також в Лондоні дві тисячі дванадцятого року завоювала бронзу. Ольга Саладуха, потрійний стрибок. В Лондоні в секторі для потрійного стрибка Саладуха взяла бронзову нагороду. Це з легкої атлетики чемпіонка. Ігор Радівілов, спортивна гімнастика, опорний стрибок. Бронза дві тисячі дванадцятого року. Не переклад зараз. Олеся Повх, Христина Стуй, Маріна, Марія Ремень та Єлизавета Бризгіна. Жіноча збірна України стала бронзовим призером Олімпіади у дві тисячі дванадцятому році у бігові по чотири по сто метрів з новим національним рекордом країни. Тарас Шелестюк, бокс, вагова категорія шістдесят дев'ять кілограмів, бронза, Лондон дві тисячі дванадцятого року. Олег Верняєв, спортивна гімнастика, вправи на брусах. У свої двадцять три роки завоював золото в Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році. Так. Павло Тимошенко, сучасне п'ятиборство, наш ветеран сучасного п'ятиборства був одним із фаворитів, підтвердив свій статус на Олімпіаді дві тисячі шістнадцятого року. Так. Богдан Бондаренко, легка атлетика, стрибки у висоту, бронза дві тисячі шістнадцятого року. Ну, бачите, дуже багато ой, спортсменів. Дмитро Янчук, Тарас Міщук, веслування на каное, заїзд на тисячу метрів, спортсмени вибороли бронзові медалі в Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцятого року.
Ганна Різатдінова, художня гімнастика, індивідуальне багатоборство, виборола бронзову медаль в Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцятого року. Далі ще у нас в Україні дуже розвинені це у нас Паралімпійські ігри. Паралімпійські ігри – це ігри для людей з обмеженими можливостями. Міжнародні спортивні змагання. Значить, Україна також, дуже багато українських спортсменів приймає участь у Паралімпійських іграх. І досить вони, паралімпійські спортсмени показують досить непогані результати. Так, бачимо тут англійський нейрохірург започаткував Людвіг Гутман ці ігри. Так, а ну давайте. Бачимо, представлена Україна в таких видах: стрільба з лука, легка атлетика, бочче, параканое, велоспорт, трекові гонки, футбол п'ять на п'ять, футбол сім на сім, для сліп, бачите, сліпі люди, плавання, настільний теніс, волейбол, баскетбол, фехтування, великий теніс. Також в зимових видах спорту та приймають участь паралімпійські спортсмени. Значить, олімп-, ну, паралімпійський рух почав, ну, олімпійський рух почав розвиватися в Україні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ми бачимо також, і паралімпійці також приймають активну участь. Так. Бачимо паралімпійська емблема, отака от є на прапорі, і отака бачимо емблема паралімпійська. На візочках їдуть люди. Ну, так є. Давайте далі. Ну, і потрібно рівнятися на наших героїв. Звичайно, що у нас... А ну-ка, я остановлю. Показ. Значить, звичайно, що приймають спортивні змагання дуже багато паралімпійців, представляють дуже багато на, так само на міжнародній арені, дуже багато паралімпійців говорять про Україну, славлять Україну. Ну, давайте з вами таку невеличку вікторину проведемо. Де у нас, яка країна родоначальниця є Олімпійських ігор?
Греція.
Так, буде Греція. Коли були проведені перші Олімпійські ігри? Не запам'ятали? Були сімсот сімдесят шостий рік до нашої ери. Як часто проводилися Олімпійські ігри?
Два рази на рік.
Раз на чотири роки.
Так, раз на чотири роки. Так, а зараз проводяться кожні чотири роки то олімпійські, то, ой, то олімпійські, то літні, <laughs> то літні, то зимові види спорту, тобто йдуть, вони чергуються. Раніше не було поділу, було раз на чотири роки. Так, де проводилося, як називалося місце, то, де, як, де проводилися Олімпійські ігри, почали в Давній Греції?
Олімп.
Так, да, біля Олімпія, біля підніжжя гори Олімп проводилися. Перші були змагання, були з чого, який був вид спорту, були перші змагання?
З бігу.
Так, були, так, були з бігу перші змагання.
Бігу.
Потім було п'ятиборство. Так, а ну так давайте. Ну, спочатку жінки чи могли, могли приймати участь жінки в змаганнях?
Ні.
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 А бідні люди?
Ні.
Теж ні.
Ні.
Також не могли. Так, не могли. Бідні раби не могли приймати участь, бо вони, потрібно було дуже довго готуватися, вони не могли собі цього дозволити. Так, ну, давайте ще родоначальником Олімпійських ігор сучасності хто у нас є? Не запам'ятали такого дядька? Значить, є родоначальником Олімпійських ігор сучасності є П'єр де Кубертен, це французький історик, філософ, він педагог, у нього дуже багато заслуг, і він зацікавився Олімпійськими іграми і вирішив їх відродити. Це його, за його ініціативою відродилися Олімпійські ігри сучасності, тому що деякий час не проводилися зовсім Олімпійські ігри, були занепали, потім в зв'язку з війною були деякі ігри пропускалися.